Гра у хованки. Коли мені було шість років, зі мною трапилася вкрай моторошна і неприємна історія, яка без перебільшення зламала мені життя. Однак я виріс таким, яким є, і не збираюся ні про що шкодувати. Проте річ не в мені. Того дня ми з батьком грали в хованки у двокімнатній квартирі звичайній хрущівці, типового нового планування. Ми були вдома самі. Мати, як завжди, затримувалася на роботі, а батько забрав мене з садочка раніше і радо мене розважав. Хованки були нашою улюбленою грою. Він завжди ховався дуже вміло та винахідливо, і я, дурне, нетямуще карапузеня, інколи справді не міг його знайти. Тоді тато починав тихенько покашлювати, а коли я йшов на звук, він вистрибував зі схованки. Я вдавав, що лякаюся, і дико реготав від захвату та щастя. Отож наступали вечірні сутінки, світло ми ще не запалювали, і ось настала моя черга шукати. Батько сказав, що цього разу він сховається так, що знайти його буде непросто навіть найбільш досвідченим шукачам. Більше я ніколи його не бачив. Він не міг нікуди подітися з квартири на восьмому поверсі. Вікна та єдині двері були зачинені на засуви зсередини. Коли з роботи повернулася підхмелена мати, я з ревом і шмарклями відчинив двері та закотив істерику. З того дня моє життя цілком змінилося. Мати вирішила, що батько її таки кинув, і так само по-свинськи вчинив і зі мною. В результаті вона списалася, і її позбавили батьківських прав. Я переїхав жити до тітки, материної сестри. Велика їй подяка за збереження нерухомості. Бо мати під час перших запоїв намагалася продати квартиру якимось сумнівним типам, які споювали її до втрати почуття реальності. Тітка змусила матір переписати квартиру на мене, і до повноліття я жив у неї, ще й отримуючи дохід від квартири. Між іншим, я зараз пригадую, тітка частенько скаржилася комусь, що квартиранти чомусь надовго в квартирі не затримувалися, а часом і зовсім зникали безвісти, не заплативши, або навпаки, оплативши оренду наперед, наче тікали з квартири стрімголов. Так чи інакше, але нещодавно після свого вісімнадцятиріччя я переїхав у свою успадковану квартиру. Навіщо я взагалі все це пишу? Річ у тім, що за дванадцять років мене цілком переконали, що батько справді пішов від нас із матір'ю оригінальним і підлим способом, і в його зникненні не було ніякої містики. І мені б радіти початку самостійного життя, але вже третій день, коли починає сутеніти, але світло запалювати ще зарано, я чую дивне покашлювання, що нагадує мені щось із раннього дитинства, і щоразу я впевнений, що ось-ось звідкись із затишного містечка з-за стільця чи з шафи вистрибне батько. Я не знаю, що я робитиму, якщо це справді станеться, я дійсно не знаю.
Раніше в нас на районі була занедбана котельня, яка колись опалювала цілий квартал. І вся місцева дітвора любила там лазити та грати в різні ігри, попри будь-яку небезпеку. Одного разу ми вирішили пограти в хованки. Як заведено, початок гри розіграли на камінь, ножиці, папір, бігали, веселилися досхочу, як власне заведено в дітей. Вже добряче награвшись, один із нас, назвемо його Сергієм, почав відмовлятися, мовляв, пора додому, і гра набридла. Всі, напевно, так казали, коли наставала мить, коли ти мусиш шукати, а не ховатися. Насилу таки вмовили його відігратися і на цьому закінчити. Коли він почав лічити, ми розбіглися хто куди й принишкли. Сергій вимовив фразу «Хто не сховався, я не винен», і взявся шукати. Знайшов усіх дуже швидко, крім Андрія та Сашка. Але незабаром і Сашка спіткала доля бути знайденим. Андрія знайти він усе так само не міг. Цікаво, куди він міг так добре сховатися, що його не могли знайти? Здається, усі місця вже знайомі, і знайти лазівку, де можна було причаїтися, досить складно. По закінченні ще десяти хвилин усім набридло чекати, і ми почали гукати Андрія, щоб він виходив, але ні відповіді, ні його появи не було. Спершу ми думали, що він жартує і продовжує ховатися далі, але й масові пошуки теж не увінчалися успіхом. Зрештою, вирішили, що якщо він не відгукується, то рано чи пізно зрозуміє, що його ніхто не шукає, вийде зі свого сховку і піде додому, якщо вже, звісно, не пішов. Розбрелися ми по своїх домівках. Увечері на домашній телефон подзвонила Андрієва мама з питанням, куди подівся її син. Я розповів, що ми грали в хованки, і він десь сховався, що ми не змогли його знайти. Сам він не виходив, от і розійшлися по домівках. Навіть уявити не можу, яка паніка охопила його маму. Увечері батьки ходили його шукати, але не знайшли. Вже почали думати, що він потрапив у біду чи якийсь маніяк його викрав. Андрій об'явився лише наступного дня, ближче до вечора. Як він стверджував, він сховався у відомому нам місці, але коли ми шукали в цьому місці, яке він описав, його не знайшли, і батьки теж його не бачили. Як ми його гукали, він не чув. Каже, що чув і бачив, як Сергій періодично ходив туди-сюди, намагаючись знайти одного з нас. За його словами, він просидів там хвилин десять і вийшов. Побачивши, що нас нікого немає, він поплентався додому. Скільки би батьки не просили його розповісти правду, де він був і що сталося, чули завжди. Грав із друзями в хованки. Він сам розумів, що був відсутній двадцять чотири години, але нічого, крім вище сказаного, відповісти не міг. Що сталося і де він пропадав добу, так і залишилося загадкою. Не бійтеся темряви, разом ми дізнаємося, що ховається в ній. Не забудьте підписатись.